Привіт, друзі! Сьогодні покажемо вам відео, яке, сподіваємось, стане для когось корисним, а когось, можливо, і надихне на якийсь цікавий проект. Отже, уявимо ситуацію. Був у вас три D принтер, а я скажу вам по секрету, що і в нашому магазині скоро з'являться три D принтери. І повірте, нам є що вам показувати. А за цей невеликий інсайт прошу вас поставити вподобайку та підписатись на наш канал. Отже, уявимо ситуацію. Був у вас три D принтер або сі ен сі фрезер, і після їх апгрейду у вас залишилось декілька драйверів для крокового двигуна та і сам кроковий двигун. Річ, безперечно, цікава, проте ж, як його запустити? Для цього самого лиш драйвера замало, на нього потрібно подати імпульсний сигнал. Що для цього підійде? Та власне будь-що, що може генерувати регульований імпульсний або шим сигнал і частоту. Хай це буде щось із сімейства Arduino, І С Пі тридцять два чи навіть одноплатний П К. Все залежить від складності проекту, необхідності регулювання параметрів та ваших знань. Проте, найпростішим варіантом буде ось такий регулятор обертів крокового двигуна. Тут одразу є живлення логічної лінії, кнопка зміни напрямку та потенціометр для регулювання швидкості обертання. Зараз на екрані покажемо вам схему драйвера даного регулятора та загальну схему підключення. Можете поставити на паузу, зробити скрін, а потім складати разом з нами. Отже, що нам для цього знадобиться? Перш за все, сам драйвер, кроковий двигун та сама плата регулювання. Для зручності збирання використаємо макетну плату. Трішки проводів і викрутка, щоб крутити гвинти. Ну і щоб подати напругу, такий блок живлення, але він буде за кадром. Отже, згідно із схемою, яку ви бачили раніше, а зараз ми покажемо її ще раз, починаємо збирати. Для деяких драйверів, в нашому випадку А сорок дев'ять вісімдесят вісім, щоб він працював, потрібно закрутити піни Reset та Sleep. Перед увімкненням переконайтеся, що джампер на пінах з діапазонами частоти замикає піни п'ять та шість, де частота вісімдесят герц два і чотири кілогерци. Також можна використовувати піни три чотири, там частота буде від п'ятсот сорок герц до шістнадцять та шість кілогерц. Це дасть більшу швидкість обертання, але в максимальному положенні потенціометра замість обертів ви отримуєте писк.
Тож пін один та два з частотою від п'ять і чотири кілогерци до ста шістдесяти кілогерц розглядати немає сенсу. Що ж до вибору типу сигналу, тут нам потрібен імпульс, тобто джампер ставимо на піни pull. Або ж можна спробувати погратися з shim та поставити джампер в положення пі ві ем. А в парі з джампером частоти, то можна побавитись та отримати доволі цікаві результати. Ну а якщо у вас є Arduino і знання з програмування даного девайсу, можливості розширюються в рази. З нюансів додам, що живлення драйвера потрібно підвести окремо, але в нашому контролері є п'ятивольтова логічна лінія. В робочому варіанті проекту обов'язково організуйте охолодження драйвера. Маленький одноватний радіатор буде ідеальним рішенням, а ще краще організувати активне охолодження. А якщо на двигун не буде діяти сильне навантаження, то зменшіть струм двигуна за допомогою потенціометра для підлаштування на драйвері. А на цьому все, друзі. Пишіть в коментарях, що ви ще хотіли побачити на каналі. Бережіть себе та до нових зустрічей, бо попереду ще багато цікавого.